Мене звуть Даша Харченко. Зараз ми з вами... Все, відкрила. Отже, зараз ми з вами будемо розмовляти про мій марафон. Називається він «Імпульс верху». В мене є блокнот стародавніх часів. Цей блокнот стародавніх часів, в якому, вже, знаєте, такі порепані, подрипані сторінки, в якому я з 2020 року почала створювати свої продукти на онлайн. Звісно, поштовхом став ковід. До того я взагалі не знала, нафіга мені онлайн, мене на годину було до 5 людей. І, ну, типу, якби, навіщо мені переходити в онлайн, зараз ні. Так ось, цей мій блокнот, який в мене гастролює по всім моїм ефірам. Я його зараз забрала з України, зараз він зі мною, в мене він ще тоді, ну, я його писала в 21-му році, створений по образу і подобію марафона сідниць. Зараз розкажу, в чому прикол. Дивіться, в мене є топ-продукт марафон сідниць, який пройшли реально десь 120-150 людей, не знаю. Є оплати, а є ще, в мене був період, коли в початку 22-му році я давала його безкоштовно, тобто хто проходив, не знаю. І фішка в тому, що мій марафон на сідниці, він був створений яким чином? 3 тренування на низ. Я працюю не тільки з сідницями, я знаю, що класні сильні ноги дають результат. Тому там і внутрішня поверхня стегон, і гомілки, і передня задня поверхня стегон, але акцент на сідницю. Тобто кожне тренування – це сідниця, але плюс якісь плюшки. І от мій марафон на сідниці, щоб не було перекосу, що тільки низ у нас прекрасний, а верх карявий і ладно карявий. Уже, знаєте, мені ну, типу, з часом, ну, перестало бути дуже важливо краса. Я обожнюю красу красивих людей. Але фішка в тому, що для мене функціональність стала набагато важливішою. Так ось, коли верх не отримує живлення, хребет, у нас виходить, що ми можемо просто травмуватися, качаючи там попу через те, що у нас просто поперек нас не тримає. Наприклад. Так ось, у мене в марафоні сідниць є 3 тренування на низ, а одне тренування наверх, воно кругове, на руки, на прес, на грудну клітину. І воно в такому високому пульсі для того, щоб запустити процес, який називається рекомпозиція, коли спалюється жир і м'язи, я б не сказала нарощуються, а опрацьовуються, щоб вони були в тонусі. В той же час я почала описувати прямо на одному папірці. Ну, той папірець я не зберігла. Можливо, він десь там, звісно, є на дачі у мене у тата, але, ну, зараз ні. Так ось на тому ж папірці я почала, ну, якби, дзеркально створювати марафон наверх. Ну, тобто 3 тренування наверх, а одне на низ. І вони всі у мене були, от, наприклад, тренування на ноги було 3 таких акценти, ну, сідниці завжди, ви вже це зрозуміли, але були такі акценти, наприклад, там внутрішня поверхня, гомілки і передня задня. Да? І потім так само, ну, я оці 3 акценти вписала в марафон сідниць, тобто я почала створювати такі, в марафон імпульс верху, тобто 3 тренування наверх, а одне на низ із цього списку. І от тоді я створила марафон імпульс верху, по якому просто от я виставляла фотографії, моя кума, який стільки ж, скільки мені, 38 років, має прекрасні руки, прекрасний верх, вона просто чекала цей марафон. І вона каже, мені надо, бо я почала, коли переозвучувати українською, я, звісно, почала з сідниці лімфодренажу, бо лімфодренаж – це саме вообще марафон, з якого я всім кажу починати, а далі вже йдете вверх чи вниз, куди вам більше треба. Так ось, марафон імпульс верху – це такі тренування. От я тут відкрила собі на планшетики 3 тренування наверх в тиждень і одне кругове на низ, 3 догляди. І в цьому марафоні на верх ми працюємо 3 тижні, це блок, він коштує 2000 гривень, тиждень перерва і окремий ще блок 2000 гривень. Отже, цей марафон я не могла засняти 23-й весь рік по одній простій причині. Я ходила на тверк. І, да, причому тут тверк до рук, але я вам зараз поясню. І я травмувала дві руки собі дуже сильно. Отут в приєднаннях трицепса к плечу вони просто перестали функціонувати. Як це відбулося? З приходом 22-го року я почала вести антистрес-клуб і вела тільки заняття на спину. Тобто я її не закачувала, руки не закачувала, тільки ми розтягуємося по суботам. До речі, приходьте, це все до сих пір функціонує. Там дуже кльовий вообще двіж. Я туди записую вже професійні реабілітаційні комплекси. Це вже не заняття просто на розтяжку, як раніше було, бо мені стало нудно за 4 роки, я почала туди давати класну таку функціональну базу. Так ось марафон, який... 22-й рік, в мене спина моя вся, хоча б я знімала стрес, а в час, коли в мене був час займатися, я займалась низом. Ну, попу качать, бо я дуже багато сиділа, перестала рухатися. Ну, цей весь, я з Києва виїжджала, оцей весь двіж. І відбулася яка штука, що я взагалі забила хер на руки. Потім пішли блекаути, відключення світла. І виходить, коли у мене був час потренуватися в залі, він став, по-перше, вже не 3 рази в тиждень, а 2. Ну, якщо даже виходило.
І, звісно, я вибирала пріоритет попу і трошки спину, щоб вона в мене не розвалювалась. У мене в спині є сколіоз, в мене є вибита лопатка, це все зі школи. І я не можу не закачувати спину, інакше мені дуже погано. Я просто аж дихати не можу і не можу від болі функціонувати. Тому я працюю зі спиною, тому я і розібрала все це, тому я це все даю. Так ось, вийшло так, що в мене, 22-й рік, пріоритет просто виживання, тобто просто спина в мене в суботу, наприклад, було заняття, а спину я качала по четвергам. І от виходить в залі, якщо вийде, в вівторок качну попу, не вийде, в неділю качну дома сама. І вийшло, що я руки вообще забила хер, вообще. Руки в мене завжди були дуже сильні. В мене є розряд по паверліфтингу, я колись дуже давно, це, не знаю, чесно, я навіть рік вам не скажу, жим присід станова, жим присід станова я виконала в 57 кілограм, я пожала на перший розряд в залі. Тобто жим присід станова, в мене сумарна вага, там була, по-моєму, 225 треба було. Ну, коротше, в мене 62 був жим з половиною, 85 присід, 86 тяга, коротше, щось таке. Так ось, руки в мене завжди були сильні, і я якби не очікувала подвоху. В 23-му році я, після того, як вообще забила хер 1,5 роки на руки, в травні попадаю, я попадаю на тверк, мені дуже подобається, в мене все виходить, бо в мене класний контроль м'язів, там, типу, попу цю напрягать. І я починаю робити якби рух, це коли ти відтискаєшся і трусиш попою. І виходить в цей момент, звісно, мої руки не розуміли, нафіга я це роблю, і коли я останній раз відтискалась, і я розтягую просто приєднання цього м'язу. Тобто, прикиньте, він в напрузі, а я його ще трушу, рухаю, ще й всією вагою. Тобто це умовно, от ви би присідали, але при цьому дергались. Звісно, ваші ноги би сказали привітики. Так ось в мене таке сталося, і після того, як це було десь 8-10 місяців, я взагалі не могла не те, що качати, спину не могла качати, якось тягнути руки. Коротше, в мене не виходило це все. І потім так сталося, що коли ця рука відпустила, я вирішила потрошки починати їх закачувати, але ця вже атрофувалася, 10 місяців була, умовно вже 2 роки пройшло, як я не займалась. І я іншу руку коцнула. І це був повний лютий треш. І в 24-му аж році, тобто коли 10 місяців одна, потім я травмувала іншу, літом я почала реабілітувати руки. Ця вся історія вам до чого?
Я повністю відновила роботу. Я ходила в зал 5 місяців і систематично, в мене було 4 тренування в тиждень, 2 на низ, 2 на верх і одне тренування було на руки. І я систематично відновлювала роботу м'язів рук. Нудно, біцепс, трицепс, плече, вперед, вбік, тяги, все. І я для себе заріклась, що я більше не пропускаю роботу з руками. Бо якщо я, здорова кобила, пішла на тверк і просто травмувалась і випала на 1,5 роки, то що робити людям, які взагалі не займались руками, вони можуть просто побутово травмуватися, просто через, не знаю, там неправильно сумку потягнули. У мене, до речі, травма на правій руці, можливо, вам не видно, але в мене отут відсутня зв'язка. От така ямочка, на лівій такої нема. І це була травма, яка була дуже дебільна. Я взяла велику сумку, вона стояла в багажнику машини, я отак от взяла, і в момент, коли я хотіла її закинути, я її підняла, і вона упала з багажника вниз, і просто мені оторвала зв'язку на руці, тобто всією вагою. Я хотіла, знаєте, так закинути і на плече. І оцей маневр в мене не вийшов. І я довго відновлювала роботу взагалі цієї руки. Я 2 місяці не могла ні мити голову, нічого. Там взагалі повна люта жесть була. Я їсти не могла правою рукою. Ну, це таке. Так ось я попала, виходить, в яку херню, що я просто від бездіяльності отримала, можна сказати, побутовий травматизм рук. Я зрозуміла, що більше такого не буде. Я тепер обов'язково працюю з руками. І марафон цей був записаний, я вам уже показала його. Но виходить як, якщо сідниці, там, жопу, ноги я качала постійно, то верх я навіть не могла собі робити той марафон. Тобто, уявіть, я була настільки слаба, тренер я, да, яка просто не могла робити там 15 відтискань з колін. Я не могла робити там вправи на там трицепс від стіни чи ще щось. І вийшло так, що якраз на той момент, це був кінець 24-го року, я вже почала бути дієздатна, я почала робити кучу цих реабілітаційних вправ на злиття лімфи з цієї зони. І вийшло так, що я почала пояснювати там дуже великій кількості там дівчат, що, блін, ці зони треба займати, треба робити вправи, треба ганяти лімфу, треба працювати тут з банками гуаша, щоб декольте не було як шарпей.
І в мене прийшла ідея зробити марафон декольте. І виходить марафон декольте, це така, знаєте, він створений в 24-му, але він такий, знаєте, він такий по-доброму приємний до вимог до вас. Дивіться, уявіть мій стан. Я втратила функціональність рук. Я 5 місяців відновлюю руки в залі. І в мене, звісно, тут все застоялось, набряки, тут набряки, шкіра якась уже стала така, знаєте, ну, типу, як наче, ну, коли ти верхом не займаєшся, як наче вже тут трошечки якісь складочки, мені це все не подобається. І я почала робити марафон, який от для того, щоб ви відновились, для того, щоб отут зайшло життя, щоб було дихати класно, щоб от масаж грудей я туди включила в щоденний, про догляд. Дівчата взагалі ніхто не робив тут маски, банки, там уптаном не працювали, ну, не працювали з шиєю, отут всі зажими. І вийшло так, що я за період 6 тижнів цього марафону декольте, до речі, я вам дуже рекомендую, не прогавте свій шанс, пройдіть зараз марафон декольте, перший і другий. Вони по 3 тижні, бо 3 листопада 25-го року я дуже хочу запустити декольте 2. І було б круто, якщо б ви пройшли перший, от всю цю зону розворушили, перед, зад, шия, всю цю зону розворушили, далі глибше попрацювали і далі би пішли на імпульс верху. Марафон на руки я змогла відзняти тільки після того, як просто з нуля. Якщо ви з нуля, ви дивитесь цей ефір, і ви вообще там, ну, от ваші руки працюють тільки от в цій площині, коли ви машете, не треба йти на імпульс рук. Це в мене, знаєте, ефір, який називається «Не йдіть сюди». Вам буде важко. Мені було важко. Я не змогла відзняти його умовно після 2 років бездіяльності на руки. І я змогла його відзняти це пропрацювати. Тільки я його знімала в 25-му у В'єтнамі вже на цій своїй зимовці. І я його змогла відзняти, бо я пройшла декольте і трошки додала вже собі цього тонусу. І я вам рекомендую, не робіть так. Не робіть, як я, не забивайте хер на руки. Рукам потім просто жопа. І жопа навіть не про те, що ви можете виглядати погано, ви такі рубашечку одягли, іначе я красива жінка. Проблема в тому, що лімфа рухається за рахунок скелетних м'язів. І якщо ваші скелетні м'язи не проштовхують лімфу, у вас з'являється якась дебільна набряклість в пальцях, Ці ж м'язи мають штовхати лімфу, і ви стопудово бачили таких жіночок, яка худа, а у неї от сюди як мішочок. Тобто ця рука, вона там м'язів нема вже, вони як ниточки. Але, ну, тобто набряки не проходять, їх м'язи не штовхають. Оця вся зона скручена, ці м'язи залипші, притислі. Це все дуже хірово, бо це все формує ваше обличчя, шию, це все стає таким якимось, знаєте, без життя, коротше, неживим, бо кров там нормально не функціонує, не ходить. Але проблема, якщо чесно, глибша з руками. Я вже всіх задрала цю історію, але вам я ще раз розкажу про типи волокон. У нас є волокна м'язові. От у нас м'яз – це такий пучечок. Всі ж їли м'ясо і розбирали його так на волоконки. От уявіть, оце волокна ваших рук. Да? І десь 70% це волокна для витривалості. Угу. 30 із них є волокна, ну, може не 30, 40. Так. Ну, там різні цифри для кожного м'яза, давайте 40. Із них десь половина, вони такі перехідні, можуть туди, можуть сюди, як їх натренуєш. Тобто це умовно для бодібілдера це запас того, щоб вони стали об'ємними. Да? Тобто вони, щоб м'язи повільної реакції, це м'язи марафонці, це ті, що можуть довго, і вони маленькі, от як всі марафонці сухі. Да? А якщо вам треба великі м'язи, вам треба тренувати м'язи, щоб оці волокна стали волокнами цієї швидкої реакції, вони об'ємні. Так ось, от, наприклад, у вас є ці, і от у вас три олівчика, це м'язи умовно швидкої реакції, це волокна типу 2B, це волокна, які відповідають за швидкий рух від 3 до 10 секунд. Це зловить щось, кинуть щось, підняти там штангу 3-5 разів останніх там, кидати м'яч. І фішка в тому, що оці волокна, якщо ви втрачаєте м'язову масу, от давайте ці волокна у нас будуть, у мене є три помаранчевих олівця, оце вони будуть. І у вас рука по молодості має три помаранчевих олівця, це волокна, які відповідають за те, щоб ви зреагували, якщо ви падаєте. От вони реагують. Ви з віком втрачаєте м'язову масу, і ваша рука стає всередині тоненька, а зверху просто таке щось белтихається. І у вас уже цих волокон стає один олівець.
І виходить яка херня, що ваші м'язи швидкої реакції це такі ниточки стають, і ви можете в віці навіть 50 років просто падати вниз і не підставити руки, бо у вас не працюють волокна швидкої реакції. І виходить, закачувати м'язи рук треба хоча б для того, щоб убезпечити себе від побутового травматизму. І це настільки важливо. Я всім розказую історію, що моя бабуся рідна, вона вже, ну, її вже нема в живих, вона останні 10 років боялась вийти на вулицю. І ми їй давали руки, ну, під руки їй давали з мами, щоб вона з першого поверху вийшла на вулицю, а вона боялась ступити отак от ну, ногою, бо в неї м'язи на ногах, ну, вона не могла на них розраховувати. І це прикро, бо людина втрачає можливості свої поступово. Вона починає спочатку не брати сумку, потім стілець не совати, потім десь руку не підставлять, а потім відбувається якась травматична ситуація і все, ну, якби кабзда. Окрім того, красивий верх, в мене є, знаєте, така поговірка, що першими на літо з'являються руки з сарафана. Якщо ви, наприклад, не знаю, бігаєте, у вас достатньо нормальний тонус знизу, то ви правильно буде, якщо ви за осінь пройдете декольте до Нового року, далі пройдете імпульс верху, і ви на весну вийдете, ну, з підтягнутими руками, з якимось тонусом зверху. Розумієте? Бо це навіть не про красу, це про відчуття якогось каркасу. І ще одна страшилка вам про імпульс верху і про плечі. Дивіться, в мене так сталося, мені 38, у багатьох моїх подруг мамам по 50, 60, 60 плюс, да? І майже всі подруги почали возити мам на уколи гіалурона в плечі. В чому прикол? У нас є плече, суглоб. І м'язи навколо його мають тримати, там, ротаторна, там, манжета, коротше, куча всіх. Оці м'язи мають вас, ну, м'язи мають тримати суглоб плеча. Відбувається процес, що ви ніхера не робили з руками, м'язів нема, і цей суглоб починає так от відтягатись, як падати вниз, воно нічого ніхера не тримає. І виходить, що оцей суглобчик починає вже на цю кісточку підшкрібати, вже починаються болі. І що відбувається? Замість того, щоб зовні ваше плече вас тримало і м'язи, вас везуть, щоб між оцим, ну, якби суглобом і сюди залити гіалурон, щоб воно не билось.
І це умовно підсадка вже на іглу, бо цей гіалурон розсмоктується. Але хер би з ним підсадка на іглу, може комусь це окей. Воно не вирішує питання, бо воно стає все більше, більше, більше. І в якийсь момент уже витримати укол цього гіалурона, там, коли там вам 80 років, да, це вже може і питання стає. Окрім того, що це дорого, там 5-7 тисяч один укол в плечі. І є питання, типу, а чого би не займатися, чого би не займатися зараз? Тож, всі ці страшилки я вам розказала. Я вам хочу дати таку пораду. Ви маєте розуміти, прям розуміти, що займатися руками необхідно, бо це ваша функціональність, це ваша безпека. Займатися руками необхідно, особливо жінкам. Чоловіки хоча б цим займаються, це знаєте, як з жінками з сідницями. Жінки займаються сідницями, чоловіки ніхіра дуже часто не роблять з ногами. А тут навпаки. Особливо жінкам треба займатися руками, бо це оця постава, це унеможливлювання травматизму рук, бо у вас якийсь міцний каркас є. Це безпека себе в майбутньому і це краса, бо красиве тіло – це живе тіло, яке функціонує. Тож, резюмуємо. У мене є міні-марафони, це коли ви платите 222 гривні і ви отримуєте одне тренування, одну руханку, один догляд, і ви пробуєте. Якщо вам заходить, ви можете докупити великий марафон, доплативши всередині там лише різницю, тобто ви нічого не втрачаєте. Другий момент резюмую. В ідеалі, якщо ви ніфіга не робили, як оце я з там, фіг знає якого часу нічого не робила з руками, ви спочатку проходите декольте, потім йдете на цей імпульс верху. Якщо ви не займаєтесь руками, але ви, в принципі, там з колін 10 разів відтиснути зможете, і ви розумієте, що вам треба, беріть сміливо цей марафон і займайтесь. Доступ назавжди, два блоки. Перший блок і другий блок по 3 тижні. Все, там буде ще тренування на низ кругове, класне, раз в тиждень, тобто ви тонус низу не втратите. Це, в принципі, дуже класне комбо, якщо ви маєте якесь бігове хобі. Наприклад, ви бігаєте 3 рази в тиждень, а 3 рази займаєтесь зверху. І виходить дуже кльово. І внизу є навантаження, і зверху, і є силове на низ, якби це все підзібрати. Щастя, здоров'я, багато грошей.